Святоюрську гору давні будівничі обрали для храму не випадково. Золоті верхи його бань видно з усіх куточків середмістя. Перша церква, яка з'явилася тут у тисяча двісті вісімдесятому році, була дерев'яна. Потім її кілька разів перебудовували. У вісімнадцятому столітті собор святого Юра постав у своєму теперішньому пригарному образі. Бернард Меретин, архітектор німецького походження, та скульптор Йоганн Пінзель поєднали модний тоді на заході стиль рококо з елементами українського барокко. На атику фігура Юрія Змієборця, покровителя Львова і храму. Можливо, завдяки його опіці, дзвін, який з тисяча триста сорок першого року дзвонив на прославу князів, зберігся до наших днів. У сімнадцятому столітті на площі перед церквою було багато галасу, тисняви і всякого краму. Святоюрські травневі ярмарки, патроновані єпископами і митрополитами, славилися по всіх усюдах. Жодна дитина у місті та по навколишніх селах не залишалася без юрашків, найсмачніших пряників, якими торгували тільки на цих ярмарках. тисяча вісімсот двадцять шостого року храм зібрав шанувальників творчості Моцартів. Франц Ксаверій Моцарт, який в той час учителював на Львівщині, виконав у Святоюрському соборі знаменитий батьківський реквієм. Під час Другої світової війни у резиденції митрополита Шептицького єврейські рабини знайшли порятунок від нацистів. А в тисяча дев'ятсот сорок шостому в храмі Святого Юра відбувся так званий псевдособор, який визначив долю греко-католицької церкви на десятки років. У крипті катедри поховані видатні церковні діячі, серед яких митрополит Андрей Шептицький, патріарх Йосиф Сліпий, Мирослав Іван Кардинал Любачівський. Пам'яткою радянської доби стала глушилка у Святоюрському саду. Свого часу їх було три. Радіоглушилки призначалися для боротьби з хвилями ворожих голосів.
На початку двадцять першого століття митрополичі палати на Святоюрській горі були резиденцією папи Івана Павла Другого. Тисячі вірян вітали понтифіка під час візиту його святості до Львова.